Казки українською з доктором Комаровським. Колосок або півник і двоє мишенят українська народна казка. Жили собі двоє мишенят. Круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник досвіта встане, всіх піснею збудить, та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник. А гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть Коли б це його обмолотити, а хто молотитиме? Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає. Гей, круть! Гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив! Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти. А хто понесе? питає півник. Не я, гукає Круть. Не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть. У довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть! Гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півничку. Вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. Хто ж міситиме? питає півник, а мишенята і знов своє. Не я. пищить круть. Не я пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже Доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі, а як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, аж ось іспеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я, який голодний, каже верть. Та й посідали до столу. А півник і каже Стривайте, но стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти кажуть, мишенята. А хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть ізвертем. А тісто, хто місив, піч витопив пиріжків напік. Ти вже й зовсім нищечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощатиме? Кінець казки.